Очікуємо, що все ж таки, можливо, в Європі буде навіть створено спеціальна структура, яка буде займатися удосконаленням, модернізацією постійно санкцій, яка буде відповідно забезпечувати високу їх ефективність. Європейці відверто нам сказали, що ми досягнули межі сьогодні введення санкцій. В подальшому можемо лише їх удосконалювати і боротися за їх дотримання, але вводити якісь нові санкції вже складно, тому що вже майже ні до чого. Ідея стосовно повної заборони торгівлі з Росією, сьогодні вона не зовсім підтримується і значною частиною європейських кіл, і Японією. Це складніший елемент, але я думаю, що в майбутньому також можливий. І фінальне, що важливо, але поки що недосяжно, на жаль, це санкції стосовно других, третіх країн, які забезпечують цю торговлю, ці офшори для Росії. Поки що західний світ на це не зважується, боячись підірвати фінансову глобальну систему. Але ми чудово розуміємо, що там Туреччина, чи Угорщина, чи Китай, чи Киргизія, чи Казахстан забезпечують цю торгівлю між Росією, і введення санкцій стосовно їх компаній також може стояти на порядку денному вже в наступні періоди часу.